Привіт! Сьогодні ми розберемо одну з найуживаніших і потрібних конструкцій в португальській мові. Це дієслово estar плюс a та плюс інфінітив, за допомогою якої ми можемо сказати про те, що відбувається саме зараз. Наприклад, я зараз працюю, я зараз записую відео, я зараз розмовляю і тому подібне. Тому підписуйтесь на канал та давайте вивчати. Для початку, щоб використовувати таку конструкцію, нам потрібно згадати відмінює дієслово estar в презенте до індикативу чи в теперішньому часі. Як же ж відмінюється дієслово estar? Давайте розберемо. Eu estou. Tu estás. Ele, ela, você está. Nós estamos. Vocês, eles, elas estão. Коли ми вже згадали, як відмінити дієслово estar, нам потрібні дієслова в інфінітиві, тобто ті дієслова, які будуть описувати саму дію. Дієслово estar описує особу, яка виконує цю дію, так, і те, що дія відбувається саме зараз, а яка дія, нам потрібні інфінітиви. Тому давайте згадаємо одні з таких найбільш уживаних дієслів в португальській мові. Розглянемо наступні дієслова, такі як comer – їсти, beber – пити, falar – говорити та trabalhar – працювати. Добре, коли ми вже знаємо дієслова в інфінітиві, ми можемо це все разом поєднати. Тому давайте поєднаємо це на практиці. Estou a comer sopa. Я їм суп. Так? Тобто, якщо це я, наша особа, ми відміняємо дієслово estar, тобто буде estou, estou a comer sopa. Я їм суп. Ela está a beber água. Вона п'є воду. Тобто ela, якщо ela, то ми вживаємо третя особа está, то ela está a beber água, вона п'є воду. Estamos a falar português. Ми говоримо португальською. Так? Тобто ми вживаємо вже особу ми. І що робимо, говоримо. Estamos a falar português. Як бачимо, перед estamos не стоїть займенник nós, тому що вже розуміється, коли ми кажемо estamos, вже розуміється, що ми говоримо про нас, тобто особа ми. Наступне речення. Eles estão a trabalhar agora. Вони зараз працюють. Тобто eles, вони, так, це може бути вони тільки чоловіки або чоловіки і жінки група, так? Eles estão a trabalhar agora. Вони зараз працюють. І розглянемо ще одне дієслово cozinhar – готувати. Так? Estamos a cozinhar o jantar. Ми готуємо вечерю, так? O jantar – це вечеря. Estamos, тобто ми. Nós estamos a cozinhar o jantar. Ми готуємо вечерю. Дякую за перегляд. На сьогодні все. Кладіть лайки та до наступного відео.